Тільки що спілкувався з людиною, яка добряче мене покритикувала, обхаяла. І народився такий текст, написав. Є люди, які постійно все критикують. От що б ви не робили, вони постійно намагаються до чогось пристібатися, щось обхаяти. І незалежно від того, чи об'єктивно це чи ні. І у них є нагальна потреба на це. Так вони відчувають цінними себе, намагаючись принизити те, що бачать навкруги. Це як іспит. Вам кажуть, ти хрінове, все, що ти робиш, хрінове. Посил – ти нікчемне і не маєш права на існування. Адже це сидить в них самих. І це їх ставлення до себе, тих людей. Таким чином вони перекладають це на інших і дуже засмучуються, якщо це не вийшло. Вони ніби тестують на наявність людину в неї внутрішньої впевненості і у праві на існування, на наявність самоцінності. І якщо це чіпляє, знай, що твоя задача – це навчитись не нагрібати це на себе. А для цього важливо в моменті одразу зрозуміти, що це відбувається. Як це мені допомагає? Я думаю, що я розумію, що людина, що критикує, робить це не усвідомлюючи свої почуття. Можливо, вона взагалі не розуміє, що це взагалі таке, і тому і не зможе про це поговорити. Так простіше на себе це не нагрібати. Інакше відчуваєш себе, відчуваю я себе інакше, якщо не встигну про це подумати, ніби виваляним в бруд. Отаке відчуття. І найбільша помилка, якої можна припуститися, коли спілкуєшся з такою людиною, це намагатись довести, що ти хороший і те, що ти робиш, це непогано. Бо це і є їх мета – продовжувати оце робити, виводити на цю емоцію людину. Ну, така мета у людини, що критикує, критикувати. Вона ніколи цього не визнає. Можливо, хіба що тимчасово, хитруючи. Це зазвичай тягнеться ще з дитинства. Мій батько, наприклад, мене похвалив один раз в житті, коли я там навчився клеїти самостійно колеса на велосипеді. І лише кілька років тому я зрозумів, що його він інакше не вміє. Якось я приготував дуже смачне м'ясо йому на день народження. Це була якась там карамелізована, коротше, дуже, дуже смачне їдло. І він спробував шматочок і сказав: «Отвратительно». Ну, інакше бути не могло. І детальніше про емоційно незрілих людей можна прочитати в книжці «Дорослі діти емоційно незрілих батьків».